Сьогодні двадцяте серпня, розпаковка троянд Леськове. Загалом прийшло одинадцять саджанців. Замовляю в даному розпліднику вперше. Що хочу то сказати по саджанцям. Саджанці гарні, е, хороша сформована в них коренева, гарні саджанці. Замовила я їх в середині червня, був відкритий каталог, тому що дивилася, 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 не було в наявності. Так, перший сорт — це Енн Хендерсон. Гарна квітка, така мідно-помаранчевого кольору, гарні, гарно складені в неї пелюстки. Загалом даний сорт заказала два саджанця, один ще в іншому розпліднику для порівняння. Гарний саджанець. Всі саджанці прийшли з відкритою кореневою системою в глиняній бовтанці. Наступний сорт Ваголета. Також гарненький саджанець, такого насиченого бордового кольору. Дуже обільно квітучий даний сорт даної японської селекції троянда. Гарненький саджанець. Також шукала по іншим розплідникам, його зразу розбирають, якщо він є. В першу чергу розбирають цю ваголету, шахрізаду. Так, наступний це Юме Мурасакі. Е, також гарний, гарна коренева система в цього саджанця. Е, сорт такий е, світлорожевий, також гарний. Всі ці дані сорти, вони до метру, вісімдесят-дев'яносто сантиметрів висота даних саджанців. Наступний саджанець це Шахрізада. Гарна троянда такого рожевого яскравого кольору, густомахрова квітка в неї, багатопелюсткова. Ну, цей сорт, він іде високорослий, він шраб, його треба садити на задній план. Висота його десь метр тридцять, може досягати метр п'ятдесят, так як у Корал Желе. Наступний сорт це принцеса Мейко. Також рожева яскрава троянда.
В порівнянні з іншими саджанцями даний такий, здається, нібито слабенький, але це не так. Вони всі японочки, вони такі тендітні, і вона себе розкриє і покаже на третій-четвертий рік. Наступний сорт – це Роберта Капучі. Це також високорослий сорт троянди з великою е, запашною квіткою такого кремового кольору. Е, квіти можуть досягати геть п'ятнадцяти сантиметрів. Гарний також на задній план дана троянда. Так, наступний в нас Мюріель Робін. Це також із новинок. Давно шукала даний сорт по іншим розплідникам, знайшла тут. Е, гарно сформований, дивіться, скільки пагонів. Е, потужна, потужна і грандіозна така трояндочка в колекцію. Насичено лавандово-бускового кольору з такою рожевою е, переливчатою серединою. Е, гарний саджанець. Наступний це, це Бельзград Ірма. Це плетучий сорт е, троянди е, світло-рожевого пастельного таких тонів, схожа на Роз де Толбіак, але вона ще гарніша. Це така також новинка, не, не дуже часто зустрічається в інших розплідниках і питомниках. Якщо не помиляюся, це шведський сорт двохтисячних років. Гарний сорт. Так, наступний це Віа Сілва. Це також такого персикового, персиково-абрикосового кольору трояндочка. Десь метр, метр десять висота, гарні квіти. Наступний це акварелька, це сестричка Августи Луїзи. Посажу її поряд з нею. Буде гарний тандемчик з Августою Луїзою. Так, і, і наступний останній сорт це Фрайзінг Моргенрьоте. Е, також шукала давно цю троянду в свій, свою колекцію, в свій сад. Не дуже поширена і е, чогось е, недооцінена, скажімо так. Але по кольоровій гамі дуже-дуже гарна троянда. Вона такого насичено е, рожево-персиково-кавового Рожевого, жовтого. Вона така хамелеон, троянда хамелеон, але також вона на задній, для заднього плану троянда дуже рясно квітуча і дуже-дуже запашна. Даний сорт троянди. Ось така розпаковка.